Героїчний спротив, честь та звитяга наших воїнів заслуговують особливої відзнаки. Надане президентом право нагороджувати кращих головнокомандувач Збройних сил втілив у положенні про почесні нагрудні знаки. Вони не відтворюють державних нагород чи відзнак Міноборони, а є унікальною нагородою головнокомандувача. Ключовим елементом дизайну хрестів є військовий тризуб, що символізує зв'язок між минулим та сучасністю. Спадкоємність тягнеться від Української Народної Республіки, традицій українських патріотичних організацій у діаспорі та нагород Української повстанської армії. Продовжують спадщину бійці сучасних збройних сил, що доблесно б'ються за свободу та незалежність України. Найкращі можуть заслужити відзнаку честі – КОМБАТАНСЬКИЙ ХРЕСТ та хрест «Військова честь». В основу дизайну КОМБАТАНТСЬКОГО ХРЕСТА покладено пам'ять про нагороду, встановлену українськими емігрантськими організаціями у Канаді в 1940 році. Призначалася вона всім, хто бився за Україну на всіх фронтах, в першу чергу національно-визвольних змагань 1917-1922 років. Ззовні КОМБАТАНСЬКИЙ ХРЕСТ майже повністю повторює відзнаку 40-х – чорний емалевий костурний хрест з мечами на діагоналях та військовим тризубом, розташованим у центрі нагороди. Відзначають комбатантським хрестом усіх військових, які нині б'ються на фронтах чергової російсько-української війни. Вручають нагороду після звільнення зі служби або її завершення на знак вдячності за віддану частину життя Збройним силам України та служінні українському народові у лавах війська. Особливий внесок в розбудову та розвиток Збройних сил відзначають хрестом «Військова честь». Він призначений військовослужбовцям, які мають значну вислугу років та зразково служили не тільки у військовий, але й мирний час. В разі особливо визначного вчинку за особистим рішенням головнокомандувача Збройних сил України хрест «Військова честь» може вручатися без урахування вислуги років. Білий хрест уособлює чистоту та відданість справі, а в центральному медальйоні нагороди розташований герб Української держави 1918 року авторства визначного художника Георгія Нарбута. Козак з мушкетом в центрі композиції підкреслює тяглість традиції від гетьманської держави Павла Скоропадського та її провідних ідей. Формування регулярної армії та стиль правління базоване на традиціях козацької доби. Спільнота вільних озброєних людей, що миттю стають до оборони, вкотре довела свою ефективність з початком повномасштабної російської агресії.